Привіт, друзі! У студії FF Media вже панує новорічна магія. І сьогодні ми створимо смачні святкові закуски для новорічного фуршету. Ходімо творити святковий настрій разом.
Для першої начинки беремо подрібнені варені яйця, кукурудзу та сметану. Добре перемішуємо, і начинка готова. Другу начинку робимо з кукурудзи, подрібнених сосисок та плавленого сиру. Вона дуже ніжна і святкова. А ось третя начинка ікорна з лососем. Це для тих, хто любить делікатеси. А на десерт фруктові канапки. Для цього беремо подрібнені яблука, ківі, банани, дольку мандарину та виноград. Бажаємо
Щастя,
Миру
здоров'я, успіхів,
тепла
і радості!